Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити разом зі мною смаколиків для маленьких зимуючих птахів. Зробити це дуже легко. Для цього нам потрібно підготувати зернову суміш, пів склянки води і пів склянки борошна, трубочку для коктейлів і фігурки для печива. Насипаємо у зернову суміш борошно і ретельно розмішуємо. Додати півсклянки води і перемішуємо. Суміш готова. Далі ми викладаємо у формочки для печива і притискаємо. І робимо отвори. Для цього нам потрібна трубочка для коктейлів. Все це нагадує смачне печиво, але це смачне печиво для наших пернатих друзів. Його треба просушити біля батареї, і на ранок смаколики готові. Потім протягуємо ниточки в отвори і йдемо на прогулянку розвішувати на деревах смачні подарунки для пташок.